Доброго дня, друзі! Привіт! Ви на подкасті «МЕТАморфози» і рубрика «Що далі?». З вами знову ведучий Володимир Швець, і у нас в гостях знову гостя Наталія Бортнік, капелан, дружина капелана, мама військовослужбовця, психологиня, яка допомагає, наразі багатьом людям, в тому числі військовим. І ми говоримо про військових, про їхнє життя там, умовно, до і після, про нові обставини. Я бачив різних військових, бачив, спілкувався, спілкуюся з військовими, які вже протезовані, мають певний там успіх, зовнішній успіх.
Угу.
Тобто начебто в них життя налагоджується, може і налагоджується. З кимось ближче знайомий, з кимось далі, тільки спостерігаю. Але мене цікавить наступне питання. Чи достатньо налагодити там заробіток для себе, адаптувалися і вже життя продовжується, і ніби вже не гірше, як в людей, так як у нас в Україні прийнято те, що ми бачимо, да?
Угу. Угу.
Забор не нижчий і вже добре.
Угу.
Чи цього достатньо? Чи потрібно якесь ще додатково інше відновлення? Я знаю, що потрібне, в якому напрямку знову ж таки рухатися. Тому що є зовнішнє життя і внутрішнє життя. Ми багато тут говоримо з гостями про дух людини, про відновлення. Ви говорили минулого разу, до речі, рекомендую послухати, переглянути про мир і спокій. Це те щось нематеріальне, кого важко досягати. А коли всередині війна продовжується, коли людина продовжує воювати з тими людьми, які завдали її болю 2 роки тому, коли людина пройшла полон, коли людина пройшла тортури, і ти дивишся, ніби все окей.
Угу.
А вона залишається сама, сам на сам в якийсь момент і волає внутрішньо, тому що в ній печія всередині така, що не хочеться далі жити. Або щось хочеться, наприклад, помститися.
Угу.
Помста, до речі, в нашому контексті російсько-української війни, це ж нормально, мабуть.
Мабуть.
Ви психологиня, ви капелан, ви автор програми
Духовно-психологічної.
духовно-психологічної підтримки. Ви практик, правильно я розумію? Ви, мабуть, зустрічалися з такими історіями. Розкажіть, будь ласка, ваш досвід, можливо.
Угу.
Знову ж таки, я прошу вас, щоб ви дали якихось направляючих, від чого відштовхуватись, куди рухатись, як себе ідентифікувати, що про себе потрібно знати, яку інформацію. Ну і мені особисто зараз дуже цікаво, як воно піде.
Угу. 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 Ну, дуже цікаве запитання, дійсно важливе, тому що, якщо я правильно тебе зрозуміла, то ми підходимо до теми стану людини. Та? І якщо ми торкнулися помсти, то ми говоримо за прощення або непрощення. Та?
Або помсту.
Ну, помста – то вже дія, да? От, дія, яка тягнеться за непрощенням. І отут нам дуже важливо, по-перше, зрозуміти взагалі, ти знаєш, я просто тішуся з нашої мови, тому що у нас в нашій мові скажімо так, два слова є, які позначають, ну, майже одну і ту саму дію, але вони все одно різні. Є прощення, а є пробачення.
Окей.
Так?
Це дійсно звучить дуже як синоніми.
Так, але пробачити когось – це означає, що хтось вибачається перед нами, тобто це стосунки сам на сам з кимось. Так? Ми будемо з тобою розмовляти скоріше за прощення. Простити когось – це означає, що навіть якщо та людина не вибачилась, а я так розумію, що за поребрика ніхто не буде вибачатися, так? Навіть якщо вона не вибачилась перед вами, не визнала свою провину, ви все одно приймаєте рішення простити і не задля тої людини, не тому, що вам сказали, що це треба зробити, не тому, що ви вважаєте себе гарним християнином, тому я запхаю всі свої емоції всередину, та? Ну, от. Або я просто гарна людина, я запхаю все своє всередину. Не тому, що так треба, а ви приймаєте рішення простити, тому що ви розумієте, що цей тягар, він вам зашкоджує життю вашому. Він вам заважає жити далі і дихати.
Так, ми до цього повернемося. Чи це не вияв слабкості прощення?
Простити?
Да, тому що Ну, простити це означає, хай воно, я нічого не можу тут зарадити, хай воно рухається, як рухалося далі, чи як. Або я просто не можу нічого зробити, я приймаю те, що я нічого зробити не можу, і все, і я мушу хоча б простити. Чи це не вияв саме такої безпорадності?
Угу. Ну, дивись, може, ти чув, може, не чув, Махатма Ганді якось сказав такі слова. Прощати – це властивість сильних, слабкі не прощають.
Ну, крилаті фрази, вони, да, окей.
Так, давай ми її розкрутимо, цю фразу, да, про що взагалі йдеться. Тому що, ну, дійсно, тут можна так по-різному її зрозуміти. Але, скажи, в якому випадку ми завдаємо болю іншій людині?
Ну, я не претендую на правильність. Коли мені боляче, я транслюю біль.
Так, коли я захищаюсь, або мені боляче, або я хвора людина взагалі, да, і тому я транслюю біль. І тепер ще такий момент. Скажи, будь ласка, як вважаєш, притомна, психологічно, психічно здорова людина, чи вона буде спеціально комусь завдавати болю?
Мені здається, тут багато умовностей. Але загалом, як я кажу, що ми є носієм того, чим ми себе наповнюємо, і транслюємо тільки те, що є у нас всередині. Тобто, якщо в моєму серці є любов, я її транслюю природньо.
Так,
Якщо там ненависть, я її транслюю природньо.
так, так, так. Тому мені здається, до таких людей, якщо ти кажеш, да, умови війни, а саме до орків, нам скоріше не ненависть треба відчувати. Ну, варто було б відчувати, не треба. Та. Я розумію, що різні дійсно обставини бувають. І повір, ми спілкувалися з військовослужбовцями саме на цю тему. Вона дуже гостра. Вона гостра, вона болюча. І я чула дві думки двох людей, які стояли поруч. Ну, от. Одні кажуть, що, ти знаєш, кажуть, мені скоріше їх жаль. Тому що я розумію, що вони просто хворі на голову. І пам'ятаєш, да, ми розмовляли, що таке жалість і співчуття.
Так.
Ну. Тобто я відношусь до них просто як до хворих, ну, тобто, окей, хвора дитина, прийшов, робить, що хоче, просто треба, або, знаєш, як, ну, як бешенство це, хвороба така, да? Тобто прийшов пес, який страждає на сказ.
Сказ.
Та, от. Мені просто його жаль, реально жаль, ну треба його прибрати, тому що він покусає інших і якби, ну, і буде проблема у інших людей. То я маю просто це зробити. А іншу думку я чула, що я втратив все. Я втратив будинок, я втратив родину, я втратив все. Та? І оця ненависть мені допомагає рухатись далі. І та, і та думка в даному моменті, для даної людини, в даний час, вона може бути правильною.
Нормою.
Нормою.
Угу.
Так, вона може бути нормою, дійсно. Тому що багато чого залежить, пам'ятаєш, ми казали, від обставин, від багато чого, від самої людини, духовно-психологічної підтримки, яку вона отримує.
Так.
Але мене тішить те, що все ж таки, багато військовослужбовців кажуть про те, що якщо буду його ненавидіти, ну то чим я краще за нього стану? Якщо я погрязну от в цих емоціях, розумієш?
Так.
Тому що ненависть не тільки мене вб'є, а вона почне виповзати на поверхню у вигляді гніву, роздратування, я буду зриватися на своїх близьких, та? Я перестану радіти життю, я почну думати тільки про те, як я маю помститися. Але знову ж таки, коли людина постійно в такому стані, чи вона живе, чи вона просто існує, а навіть більше, коли вона все ж таки помстилася, то як вважаєш, жада помсти, вона затихає одразу?
Ну, це ж купа історій, ні в якому разі.
Так, так. І ми навіть знаємо, да? Навіть цілі народи, де кровна...
Аж поки людина сама себе не вб'є, насправді.
Так, так. І, до речі, вона себе і вбиває. Оця жажда помсти, оця ненависть, яку людина в собі взрощує, вона ж і вбиває. І це, ну, я не вважаю, що це за добре. І нам важливо, ти знаєш, коли почалось повномасштабне вторгнення, мене запросили на телеканал «Надія», є такий християнський телеканал, в якості капелана.
Так він доволі відомий, да. Угу.
Та, в якості капелана, тобто, ну як запросили? Я на окупованій території, є інтернет, я вийшла в ефір, і мене попросили саме на цю тему щось сказати.
Тему прощення.
Тему прощення.
Угу.
І я вже тоді сказала, що ми маємо навчитися цьому.
Ой, це ріже слух.
Але ми маємо навчитися, тому що цьому можна навчитися.
Ріже слух, мабуть, через те, що якраз прощення, пробачення, то, що ми розставили на самому початку, це різні речі. По-друге, відчуття справедливості. Хіба ми не маємо прагнути справедливості? Ви розумієте, це, ну, з одного боку дуже філософське питання і питання, до яких доходять далеко не всі люди.
Угу.
Тому що, як ми ж знову ж таки говорили в першій передачі, більшість рішень приймається через емоції, а не через розум.
Угу. Так.
Це величезна різниця, що усвідомлено, що не усвідомлено, як до того добратися, дійти. І я дякую Богу за те, що є можливість записувати ось такі речі, тому що ця інформація залишається служити іншим людям. Ось. І от відчуття справедливості, відчуття ненависті, відчуття, там, відчуття, відчуття, відчуття. І ми говоримо про... Ну, це тригер. Треба простити.
А я не сказала, що треба простити.
Окей.
<laughs> Я сказала, що варто було би простити.
А що треба? Ми маємо... Угу.
І, до речі, стосовно справедливості.
Бачите, як ми чуємо по-різному. Ви говорите, даєте один сигнал, я його приймаю по-іншому. А у мене далі думка продовжується.
Ага.
Ага, треба простити, треба забути, все, треба прийняти, вже все, ми станемо знову братськими народами.
І забувати не треба.
Ну це...
Ні, що ти?
От така послідовність, вона за секунду раз, і вона вже певний алгоритм відклалася. От ви кажете, там...
І викликає емоції.
І, звісно, що викликає емоції, причому викликає емоції до вас, як до автора цих слів, що варто пробачати, простити, прощати.
Негативні при тому. Угу.
Ось, але варто пояснити, що це все, і далі продовжити цю тему, тому що...
Окей. Ну, тоді давай поговоримо про це. Дивись, ти торкнувся теми справедливості.
Угу.
Що ти скажеш на те, що якщо я тобі скажу, що прощення не має нічого спільного із справедливістю?
Це як? Тобто, що це означає?
Ну так. Це буває несправедливо.
Ну...
Ну, тобто, справедливо вимагати, ну, хотіти помститися.
Угу.
Це справедливо.
Да, це знов туди повертається.
Але якщо ми вибираємо простити, то з точки зору це може бути несправедливо. Простити. Тобто не тримати цю людину отут. Коли ми живемо з бажанням помсти, ну, дійсно, ми можемо не прощати, до речі. Немає проблем. Не простити когось – це схоже, знаєш, здати в оренду цій людині свою голову, вона там у вас буде безкоштовно жити, робити все, що завгодно,
Спілкуватися з вами.
спілкуватися з вами, постійно вам, ну, я перепрошую, гадити там, да? От, робити все, що тільки можливо, портити вам життя, але ж ви її там здали в оренду.
Тобто ми повертаємося знову до того, що це заради себе.
Заради себе.
Це егоїстично.
Чому?
Ну, просто заради себе це все егоїстично. Чи заради себе це заради свого миру і спокою, про який ми говорили, так?
Так.
Заради свого відновлення мається на увазі.
Так.
Заради своєї сім'ї, заради своєї родини, заради розбудови, відновлення.
От, бачиш? Тобто заради себе починається, а продовжується вже, тягнеться і заради інших.
Інший алгоритм.
І заради суспільства, тому що нас суспільство буде сприймати зовсім по-іншому.
Угу. Добре. Це одне рішення. І все, я прощаю.
Ні, є певні кроки. По-перше, важливо не засуджувати себе в тому, що сталося.
Знаєш, є такий момент в психології, я не пам'ятаю, як це називається, дуже красиво, там таке вітієвате слово, але є, коли жертву засуджують за те, що сталося. Часто буває, жертва сама себе засуджує.
Часто.
Часто так буває, так. Тому, по-перше, треба не засуджувати себе.
Людина в стані жертви, ви маєте на увазі, засуджує. Чи навіть...
Або жертва, з якою щось сталося. Та? Якби я був більш уважним, то я би не підірвався на тій міні. Та? Або якби щось, да?
Я чув таке, да. Угу.
Тобто перестати себе засуджувати. Сталося. Ти був максимально уважним, але все передбачити неможливо. Це перше, прийняти рішення не засуджувати себе. Та? Далі, дати собі, пам'ятаєш, ми казали, можливість прожити свої емоції, знову ж таки.
Так.
Та, я зараз злюся. Я злюся на те, на те і на те. Та? Я зараз хочу плакати. Окей, на те, і те, і те. Але важливо прожити. І тут, до речі, дуже гарно допомагає саме розмова, бесіда. Тому треба ще хтось. Прийняти рішення, простити. Знову ж таки, ти приймаєш рішення, ти рухаєшся в цьому напрямку, або ти не рухаєшся в цьому напрямку. Якщо ти віруюча людина, то ти можеш про це просити допомоги у Бога. Це теж дуже важливо. І це, знову ж таки, те саме, якщо тобі навіть нема з ким поговорити, ти завжди можеш поговорити з Богом. Ти можеш йому виговорюватись. Навіть якщо ти не любиш виговорюватись, ну то напиши йому лист. Напиши йому все, абсолютно все. А потім Богу, а чому ні?
Богу. Угу.
А потім кажу, і відправте його. Ми так робимо для родин загиблих, ми робимо такі зустрічі дводенні. І буває так, що жінки, їм важливо прописати щось, що не встигли. Вони пишуть лист тому, хто загинув. Я кажу, а тепер давайте ми його відправимо. Умовно відправимо, але от важливо, ми його спалюємо. От ми готуємо таке вогнище гарне. І кажу, коли ви будете готові, то відправте. І я бачу, як це допомагає дійсно. Багато хто потім розповідають, що наскільки їм легше стало від всього цього. Таке полегшення прийшло, якби я зібрала все, що не могла висловити словами, або ну, щось таке, да? Я його матеріалізувала на листі, а тепер я взяла все це матеріалізоване, те, що я відчуваю, свої почуття, емоції, свою злість, може ще щось. І я принесла і віддала.
Окей, я хочу повернутися до першого пункту, бо він перший.
Угу.
Не засуджувати себе. Святе місце пустим не буває. Ну, загалом, не засуджувати, що туди поставити. Тобто, яка моя дія має бути в плюс, типу, виправдовувати себе, шукати пояснення тому, що сталося, що, ну, як практично не засуджувати себе, коли приходять думки засудження.
Ти знаєш, мені більше, ніж психологія, більше подобається психоаналітика. А психоаналітика мені дуже схожа на таке, знаєш, розслідування певних обставин. Да? В даному випадку можна просто проаналізувати ситуацію і зрозуміти, чи дійсно я в цьому був винен. У мене якось одна дружина пораненого військовослужбовця, вона приїхала, до речі, на захід для родин загиблих, тобто чоловік загинув, а син потрапив з пораненням. І вона приїхала і каже: я не знаю, що мені робити. З'ясувалося, що син попросив про допомогу знайти пристрій, який допомагає від цих дронів. Я не добре знаюся на цьому. От. І тому що їх на завдання посилають, і оце саме дрони, да, ну, тобто їм потрібен був цей пристрій. І каже, я поки я знайшла, поки там спромоглася, знайшла гроші, поки купила і відправити, це все певні проблеми, його відправляють з хлопцями на нове завдання, де реально вони попадають під обстріл, і там і 300, і 200, і він має поранення. І коли вона приїхала до нього в лікарню, він не захотів з нею спілкуватися.
Ай-яй.
І вона в розпачі засудила себе, вона вважає, що вона є винною.
Він її звинуватив?
Він нічого їй не сказав, він її не звинуватив, а він просто сказав, нащо ти сюди приїхала?
Окей. Просто не захотів. Зрозуміло.
Та, тобто все.
Угу.
Та? Далі вже вона.
Да.
І вона до мене прийшла і каже, що мені робити? Як? Я не розумію, що мені робити далі. І є така дуже гарна техніка, пирог провини називається. А ми сіли з нею, я кажу, слухай, давай уявимо, от я намалювала і коло, уяви, що це пиріг такий, да? І давай ми будемо ділити на шматочки. А як ти вважаєш, на скільки відсотків, кажу, ти винна? От саме в цих обставинах? Ну, вона сказала там, на стільки відсотків, так? Окей, кажу, як ти вважаєш, а хто ще винний? Вона каже, ну, командування, тому що хлопців не забезпечили, а відправили просто з голими руками. Окей, на скільки відсотків, кажу? От настільки. Хто ще винний в даному випадку може бути? І ми отак пошагово, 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 пошагово бачимо, що там вже такий,
Дійшли до Кремля.
та, хто ще винний? А кажу, орки наскільки? От вона їх проговорила коли, я кажу, а наскільки вони винні? На 100% вони сюди приперлися. А тепер кажу, давай ми оцей пиріг поділимо згідно цих відсотків на шматочки.
І коли ми поділили, я кажу, а де, власне, місце для твого шматочка? І вона каже, я зрозуміла, що моєї вини насправді тут немає. Так. Каже, мені це допомогло зрозуміти, що дійсно є багато ще, хто несе відповідальність за те, що зі мною сталося. І я можу рухатись далі. Ну, мені здається, що таким чином було б дуже гарно, щоб нашим хлопцям пояснювали багато чого. Тому що, на жаль, я стикаюся з чим? Я не хочу спілкуватися з психологом.
Є таке.
Я не хочу спілкуватися з психологом, тому що я до неї прийшов, я їй розповідаю, а вона почала плакати. І я відчуваю провину, я маю свої проблеми, тепер я маю ще її заспокоювати. Та, реальна історія.
Та я чув такі історії, я знаю такі історії.
І в мене питання тоді до психолога. По-перше, звертайтесь до фахівців, які працюють дійсно з травмами, та? От, які знаються на військовій психології. Це дуже важливо. На жаль, у нас таких фахівців небагато. Але вони є, їх треба шукати. А по-друге, я не псих. Я не піду до психолога. У нас немає культури відвідування психолога, на жаль.
Так. Ну, це давнішня історія, і вона тільки ця культура створюється насправді.
Так, немає розуміння.
Зароджується.
Ніхто ж не каже, що ти псих.
Угу.
Але є людина, яка знає, як повести тебе в розмові. Є певні алгоритми навіть запитань, які можна використовувати, та? Є певні техніки. І, до речі, хочу тобі сказати, що ми вже так з'їжджаємо потроху <laughs> в іншу сторону з теми прощення, але це дуже важливо. Знаєш, в мене є така мета, щоб наше командування навчилося само і навчило навіть командирів на містах проводити з хлопцями дебрифінг. Коли вони повертаються з завдання, щоб їх збирали, і там 2 години за алгоритмом питань вони опрацьовували свої враження, травми психологічні.
Хто що прожив?
Так, а знаєш для чого? Ну, тому що травма йде на підсвідомість. І щоб потім флешбеки у людини постійно не повертались, а він же ж не сидить після тої травмуючої події на одному місці, да? Він же ж рухається, він там знову йде на завдання і знову йде. І воно все накопичується, накопичується, накопичується. Потім такий військовослужбовець приїжджає і починає перевіряти територію, жити по правилах ведення бою. Та? Там переступати через провод, тому що йому здається, що це може бути розтяжка і все таке інше. Чому? Тому що травмуюча подія, щоб опрацювати, треба 3 доби.
72 години.
Період, щоб її обов'язково пропрацювати.
Так, так.
Угу.
І для того, щоб провести дебрифінг, не обов'язково має бути фахівець-психолог. Це мог би бути, наприклад, капелан. Це мог би бути командир, який навчений, розуміється. Це мог би бути, є у нас в ЗСУ група контролю бойового стресу. Я вважаю, що вони мали би це робити, та? Але їх на всіх не вистачить. Вони не можуть бути везде. Та? Ну, а тому, власне, важливо, щоб якомога більше людей було навчено цьому і вміло це робити.
Угу. Да, це класна техніка, дякую вам теж, тому що це все, ну, такі складові нашого відновлення цілої нації, насправді.
Так.
Необхідні складові, і ці люди, і техніки, і фахівці на кожному місці. Давайте ми повернемося зараз до питання, а що далі? Ми повернемося до того, що потрібно відновлення, внутрішнє відновлення, не тільки зовнішнє, а можливо, в першу чергу внутрішнє відновлення, яке включає в себе прощення, і я думаю, що це стосується абсолютно кожного, тому що кожному є кого прощати, особливо військовим, які поранені, а їхні родини, ну це якби аудиторія.
Угу. Угу. Так. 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 Так.
Вони мають, перше, не засуджувати себе. Це я відтворюю те, що я можу десь зараз збитися.
Так. Так, так. Угу.
Я вже збився.
Угу.
Не засуджують себе. Тобто вони собі пояснюють, аналізують ситуацію, яка сталася.
Угу. Угу.
Давайте назвемо це, знаходять інших винних, хто більше винен. Об'єктивно, це нічого придумувати не треба.
Так, так, так.
Ось. І розуміти, що вже ця ситуація склалася. Потім ми знову повертаємося до того, що йому треба проговорювати з кимось, хто його може як мінімум вислухати до кінця, прожити з ним, скільки б це не тривало часу, а краще того, хто може йому допомогти виходити з тих.
Угу. Хто знається на цьому, так.
Да. І це теж прощення, це період, процес прощення, правильно?
Так, це процес.
І потім рішення, правильно?
Так, прийняти рішення.
Прийняти рішення заради себе.
Так.
Не заради тих людей, а тут є мета заради себе, сім'ї, майбутнього України.
Так. Так.
І врешті-решт, якщо ми повернемося, я є носієм того, що мене наповнює. І якщо я буду вільний від зла всередині в собі, там, ото, яке ми говорили, ми ж багато чого не сказали.
Угу.
Але нас будуть наповнювати добро, любов, ми зможемо це транслювати природі.
Ми ділимось тим, що ми маємо.
Що в нас є?
Так, так, 100%, так, так є.
100%. І прощення, виявляється, це, ну, з ваших слів, з нашого діалогу, Це чи не один з ключових факторів виходить
Ну, виходить, скажімо так, один з ключових важливих.
для звільнення і відновлення?
Так, один з ключових важливих факторів, дійсно.
Тому що що далі без фундаментального відновлення внутрішнього світу може бути дуже обумовлене, правда? І якісь інші тригери зовнішні можуть руйнувати знов і знов, і знов, і знов.
Ну, звісно, і звісно. Я тобі більше скажу, дійсно, ти от правильно таку думку підчеркнув, що має бути відновлення як на фізичному рівні, так і на психологічному. Якщо тільки на фізичному рівні людина відновлюється, то це, ну, я би сказала, тимчасово. А якщо людина не відновилась психологічно, то це є велика проблема. Це означає тільки одне: так чи інакше, рано чи пізно все повернеться. І навіть фізичні проблеми, вони повернуться.
Психосоматика.
Психосоматика, так.
Окей. Дякую вам. Знову дякую за вашу посвяту, за те, що ви робите те, що ви робите, бо це дуже важливо. Загалом я захоплююся завжди людьми, які присвячують себе, своє життя для інших людей. Я знаю, що це Божий задум і це його модель, яка працює саме на добро, на відновлення наше. Ось тому хай вам Бог допомагає, дає вам достатньо ресурсу для того, щоб ви йшли не в мінус, а були постійно в плюсі, для того, щоб далі могли це нести.
Дякую. Дякую.
Дякую вам, дорогі наші друзі, слухачі, глядачі. Просимо, залишайте реакції, коментарі, поширюйте, і таким чином ви будете поширювати добро. І наразі до побачення. Нехай Бог буде з вами, з нами, з нашою Україною. Дякую вам за участь. До побачення.